Доволі часто маєш справу з формулами скороченого множення, де їх треба впізнати. От, ну не світяться вони просто так, ну не зрозуміло, яку з них куди підсовувати. І оце впізнавання тобі може допомогти, якщо ти користуєшся декілька елементами. Отже, як їх впізнати? Перший елемент. Розберися, чи є тут якісь степені. Якщо є степінь, то ми бачимо ось третій степінь. Якщо ми дивимося на цей приклад, ми бачимо, що тут є квадрат. Звісно, не може бути формул скороченого множення без буквочок. Або це вже, відповідно, хитромудрі такі цікавинки формули скороченого множення з цифрами, де ми потім можемо попрацювати з цифрами. До речі, і такі приклади ми розглянемо, тому підпишися на наш канал, і я знаю, що ти будеш в курсі всіх-всіх цікавинок з математики. Але ми візьмемо ті формули, які мають і буквені підзначення, і певні поняття степенів, це є ці підсказки. Отже, якщо ми бачимо, що формула має квадрат як найбільший степінь, то ми повинні ще шукати квадрат. Якщо ж формула має куб, третій степінь як найбільший, тому що тут от квадрат, тут і просто перший степінь, а тут третій, то треба ще шукати куб. Отже, давай розберемося з квадратами. Звісно, а в квадраті то є квадрат. А що таке 4? Так, це квадрат. Тільки це той варіант, коли у нас ось оцей момент в квадраті. Де ще є квадрат? Так, 4 є ніби квадратом, але ж а не в квадраті. А одиничка. Чи є одиниця, це число квадратом? І всі скажуть, ну а де ж тут квадрат? Ну 1 дай 1. Стоп. Але ж скільки буде 1 помножить на 1? Звісно, це буде 1. Тому ось оце число і є у нас знову ж таки квадратом. І де ми це бачимо? А ми бачимо, звісно, у формулі різниці квадратів. Коли ми розуміємо, що ось оцей квадрат різниці в розібраному стані, він мусить мати елементи квадратів, а посередині подвоєний добуток. То щоб переконатися, що справді це є ця формула, треба зрозуміти, а де тут подвоєний добуток. Тому що ми робимо з четвіркою? Звісно, ми 4 можемо розписати як 2, що множиться на 2, ну і в нас уже ашечка. І ми себе перевіряємо. Отже, чи є перший елемент квадратом? Так, то є квадрат. Чи є другий елемент, це подвоєний добуток. 2, що множиться на 2а і... А на що тут ще множиться? Та, звісно ж, на одиничку. Чому? Тому що 1 – це у нас є ось оцей елемент, який в нашому випадку грає роль b2. Тому тут, навіть якщо не видно одинички, ми знаємо, що будь-яке число ми можемо помножити на 1, це буде те саме число, тому і одиничка там захована.
Отже, ми зібрали всі складники. Перший доданок в квадраті, ось він, другий доданок в квадраті, ось він, і подвойний добуток. Але на що ми ще звертаємо увагу? Так, ми звертаємо увагу на знак. Тому ми, бачучи, що в нас перед подвойним добутком знак мінус, тому, звісно, що і в дужках головний знак буде мінус. І як би ми не плуталися в цих формулах, ми бачимо, що це квадрат різниці. Отже, так ми попрацювали з квадратами. Отже, і ще робимо раз висновок, що якщо в нас є квадрат і квадрат, всередині переконайся, чи є наявний подвоєний добуток. А що ж робити з формулами де кубів? В першу чергу ми бачимо, що тут немає дужечок. І в нас 4 елемента. А хто дивився наше відео, він пам'ятає, ми говорили про відео, де ми використовуємо асоціації для кубів. І там має бути дуже багато і трієчок, і чисел або букв в третьому степені. Де ми бачимо третій степінь? Ось, це наш буде перший елемент. А де тут ще є третій степінь? Ну, я не знаю, але давай поміркуємо, чи 27 – це якесь число в третьому степені? Так, це 3 у третьому степені. Ми бачимо, що тут є ще цікаві мінуси, значить, теж всередині в дужках будуть мінуси. Але нам треба згадати, що ось це ця була цікава формула, де ми бачили набір трієчок, щось у нас було в різних степенях, а наша задача тепер перевірити, як вони там розміщені. Отже, чи є 9 набіром 3 з кимось? Так, це може бути, наприклад, і ми бачимо, навіть є квадрат, ось оцей елемент в квадраті. Тому, а чому тут 9? У нас же ж 3. Тому що 9 – це у нас 3 на 3, і відповідно ось одна з трійочок, це вже може бути наш другий доданок b. Перевіряємо цей елемент. 3, так, 27 кратне 3, тому ми 3 можемо звідси виділити. А що тут є? Тут якесь є число без квадрату, це наш х, ось він є, чудово. І тоді що в нас лишається b у квадраті? А де ми візьмемо b в квадраті? Так, 3 і 27 – це 3 помножить на 9, а 9 – це 3 в квадраті. Тобто ми перевірили, що у нас перший куб, другий куб. Поміть, вони можуть не стояти так, як от в формулі йде, що тільки куб. Уважно треба завжди бути з формулами. Куб, квадрат, перший степінь, куб, квадрат, перший степінь по b. Вони можуть бути і в різних позначеннях, але щось чіткий куб, щось чіткий куб, десь квадрат, що множиться на ще один доданок, і десь так само квадрат на доданок. Але що ми бачимо знаком мінусами? Що якщо у нас перед Нашим числом 27 є знак мінус, то ми можемо зробити висновок, що якраз оце 3 в третьому зі знаком мінус. Тому ми і запишемо, що це х мінус 3 у третьому степені. Заміть, як не розв'язуючи доволі такий цікавий заплутаний приклад, просто пам'ятаючи асоціації, що мають бути, які мають бути складники в нашій формулі скороченого множення, ми можемо співставити, поміркувати, згадати табличку множення, перевірити на знаки і успішно розв'язати і такий приклад.